Тобто ти вважаєш, що Греція — це класно, да? А чому?
Ну, я зараз все розкажу. 5 причин обрати Грецію для вашого відпочинку цього сезону. Перше — пляжі. Друге — кухня. Ви тільки спробуйте це неймовірне поєднання овочів, сирів, морепродуктів і м'яса. Це дуже смачно. Боже, хто там у нас причина? Треба згадати третя. <laughs> Третя. Третє. А хто тут відпочиває? Переважно відпочивають англійці, німці, поляки та інші представники країн Європи. Ну, ви розумієте, сусідів тут менше за все. Легко дістатися з України. Це може бути авіа з найближчих країн до нас: Польщі, Румунії, Молдови та Угорщини. Також це може бути автобус з Києва, Львова і підсадкою по маршруту, або власним транспортом, що теж дуже зручно. Екскурсії. В Греції кожен метр дихає історією. Де б ви не відпочивали, ви завжди знайдете місце, де можна щось подивитися і зануритись в культурну спадщину країни.
Ну що, Юля переконала, треба відправлятися до Греції. Хочеш, щоб ми підібрали для тебе найкращий тур? Пиши в коментарях "Хочу в Грецію".